Смачного! Ви на каналі MOYO. Ні, я не помилився, тому що сьогодні знову огляд приладу, який робить наше життя смачнішим. Це аеропіч SENCORE Vita Fryer. Повна назва моделі та посилання на товар буде в описі під цим відео. А ми просто зараз починаємо. Ми вже оглядали подібний пристрій від іншого виробника. Так, їх зараз дуже багато. Маленькі, великі, сенсорні, аналогові, на одну чашу, на дві і так далі, і так далі. Саме в цій моделі є цілий ряд приємних деталей, які мені дуже сподобались, і я вам зараз про них і розповім. А потім, звичайно, ми щось тут на швидкоруч приготуємо і з'їмо з Ігорем. Тож, почнемо з принципу дії. Все максимально просто. Гаряче повітря розповсюджується по камері і готує все, що ми туди покладемо. Одна з головних переваг аеропічки – це можливість готувати повністю без олії. Об'єм чаші тут три літри, потужність тисяча чотириста ват, швидкий вихід в розігрів, в робочий стан три хвилини. Особисто мені сподобалась відсутність зайвого шуму. Пічка працює ну просто дуже тихо, абсолютно тихо. Має спеціальну систему циркуляції повітря, щоб не випускати забагато зайвих запахів. Має складну ручку, ось вона, ось тут. Мені здається, це дуже важливий бонус, тому що, ну не знаю, там, по-перше, ви не залапуєте руками, <laughs> якщо вони брудні, весь корпус, і просто взяли і легко собі переставили, куди вам потрібно. Маємо на борту рідкокристаличний дисплей. Сенсорне керування, тобто, знову ж таки, якщо ми говоримо про <laughs> жирні брудні руки, якщо терміново щось потрібно натиснути, можна натиснути, потім, будь ласка, протріть, тому що якщо крутилочка, і, ну, важкувато крутити жирними руками. З приводу керування тут є шість запрограмованих, так би мовити, зашитих програм, готових програм. Це заморожена картопля фрі, домашня картопля фрі, гамбургери, курячі стегенця, риба і випічка там, кексів, наприклад. І, звичайно ж, є ручне керування. Виставляємо температуру і час готування. З часом, я впевнений, ви перестанете користуватись цими програмами і, впевнений, будете робити все руцями своїми. Температурний діапазон від шістдесяти до двохсот градусів, час приготування до шістдесяти хвилин, потім буде піщати. Корзинка виймається, ось, будь ласка, легко миється. Тут є ось такий запобіжник, тобто кнопочка, щоб його витягнути. Покриття, звичайно, антипригарне. Здається, по теорії все. Я зараз пропоную перейти до практики. Місія накормити Ковальського, який ще не снідав, да?
То тоді заходь, що ти там сидиш?
Там-там-там, та-та-там.
Ваші оплески сьогодні в нашій студії голодний гість.
Так я вже з тарілками прийшов, що ти цей не готова ще.
А, не, ти, ти зарано, зарано прийшов, я ж хотів тобі показати, не знаю, там навчити.
А, ну я подивився, тоді покличеш, як буде готова.
Що за людина? Так, а, що ми робимо? Ми обираємо. А, до речі, коли е, закінчується програма, або коли його просто вмикаєш, е, тут автоматично блокування вмикається. Тобто нічого не можна нажати, потрібно натиснути на замочок.
Угу.
Пік, і все, воно розблоковано. Обираєш собі оцими кнопочками температуру. Давай двісті оберемо і е, десять хвилин е, готування. Окей?
Добре. А що ми за десять хвилин можемо приготувати?
Я взяв таку е, вже заморо...
О, картопля фрі.
Картопля фрі, заморожена картопля фрі. Насипаємо просто сюди. Без масла, без нічого зайвого.
О, як. Подивимось, як вона виглядає там.
Давай. Також я сюди додам два, дві заморожених котлетки. Називаються шкільні, здається. Не знаю чому. Можливо, тому що у дітей забрали. Іноді такі назви бувають. Так.
Ну, виглядає смачно. А це що? А, це два грибочки, я думав, це ще одна картопля.
І два грибочка, да, два грибочка, два шампіньончика. Ні, два шампіньйончика. І, а, знаєш, що ще хотів додати? Ось так можеш показати навіть. Тут є ось така опція. Чому це дуже класно? Тому що якщо у вас перебився десь, ну мало лі, чи мало що буває. Я, наприклад, один раз спалив просто такий кабель біля комфорки, воно там було, і ну, буває так.
Угу.
І для того, щоб його замінити, якщо він не виймається, то потрібно йти у сервісний центр, тому що якщо ти розкриєш, у тебе просто не буде гарантії і так далі, і так далі. А тут ти просто, якщо якісь пошкодження, будь ласка, раз-два замінив, тут стандартний такий комп'ютерний, як, як кажуть, кабель і так далі.
Знову треба виставити.
Да, якщо ми виключили, ну, в принципі, ми можемо обрати першу програму, ось так обирається цією кнопочкою. Програма номер один – це заморожена, ось, будь ласка, можеш показати. Це заморожена картопля фрі. Mm. До речі, як, якщо звернути увагу, заморожена картопля фрі готується шістнадцять хвилин, а звичайна домашня, типа вісімнадцять хвилин, тобто довше. В чому прикол? У тому, що заморожена картопля фрі, вона вже перед підготовлена.
Підварно.
Да, вона так якби, якби підварена, під, підсмажена трішки. Тому все, закриваємо, нажимаємо на play. І взагалі, як я вже казав, воно працює дуже тихо.
Ледь чутно, слухай.
Ну, практично не чутно. Чекаємо десять хвилин. Нагадую, у нас там дві котлетки, картопля фрі і два шампіньончика.
Окей.
Без, е, без олії.
Угу.
Хоча я би додав для смаку.
Угу. Е, а коли вже можна їсти, Саша?
Ти вже розумієш, що я зараз Нанюхався. Ось ж, от покажи, ось о. Воно, звичайно ж, менше, ніж зазвичай випускає.
Зараз запітніє трошки камера.
Да-да-да. О, вух. От і я стою тут пітнію. О! Пік-пік. Готовий?
Е, ну я? Так, а ти?
Мені теж цікаво просто, що там вийшло.
Матінки, матінки, божечки, яка смакота.
Котлетка підрумянилась.
Людоньки добре, я вам так заздрю, що ви це дивитесь.
Диви, диви, які сморщені, сморщені е, яї, о, грибочки. <laughs> Грибочки. Так, добре. От покажи, що тут трішечки е, залишилось знизу.
Да, ну трошечки рідина вийшла, бо картопля ж.
Ну, це не рідина, це я ж олійку трішки все ж таки додав. Я люблю все, я люблю, коли да, картопелька з цими.
Ах ти ж читер.
Так, тобі однієї котлетки хватить.
Та ні, обидві можеш класти, я не проти.
Так. На тобі сморщений грибочок.
Грибочок.
Оп. Оп. О, бачиш, як зручно.
Угу.
Так, і тепер картопельку. Мені здається, краще, ніж в Макдакі. Не вистачає якоїсь помідорки, не знаю там. Так, це сюди.
Дайте я це покажу.
Це сюди.
Я це ще.
Жалко, що тобі вілки, звісно, не вистачило. Піду на кухню схожу. Е, ну що, сніданок готовий. Ага, трішки солі. Отак. Картопля. До речі, вона не хрустить. Тобто, якщо хочете, щоб була хрумка, можна ще декілька хвилин, тобто, як я і казав, таким досвідним шляхом. Угу. Нормал?
Угу.
Так, котлетку. Угу.
Ну ти перша. Це шкілям. Я просто не знаю, з якої школи ти це стирив.
Mm. От вона хрумтить. Ну, дуже гаряча. А ну давай. Люблю такі огляди.
Back to school.
Угу. Да, вона тепер зрозуміло, чому її назвали шкільною. Вона м- пахне школою. Можна готувати без масла, але не обов'язково, без олії, без, без додаткового чогось. Можна робити, як я вже казав, випічку, можна якісь крильця смачні дуже робити. Вона дуже компактна. Тобто це не велика духовка, яка там е, стоїть, е, як, як вкопана, так би мовити.
Розказуй, розказуй, розказуй.
Я просто теж хотів би спробувати.
Ну, людям розкажи.
Е, вона легенька, вона дуже зручна. Та, коротше, на цьому будемо закінчувати.
Продюсера треба погодувати.
Так, я зараз повернусь в кадр і попрощаюсь.
Не повернеться, не вірте йому!
Ну що ж, ми починали сьогодні з побажання смачного, і от тепер дійсно смачного всім. На цьому все. Будь ласка, подивились ролик, задонатили на зе ес у. Разом до перемоги. З вами був Білкін на каналі MOYO. Цілую плечі і до встречі.